Знову всіх вітаю! Сьогодні в мене є такий імпульс. Я хочу реалізувати відео на тему ситуації, які треба пропрацювати, тому що зараз я зробила загальну енергію, я побачила, що будуть спливати у багатьох ситуації з минулого. Тому я зараз виставлю три карти, ви оберете свою, і я кожну опишу, які моменти треба пропрацювати. А ще хочу, хочу підпалити собі свічку, яку мені подарували. Мені їх тут дві такі дуже милі баночки. Хочеться мені оцю. Запах такий приємний, ніжний. Хоча зараз ще день, але мені чомусь є такий імпульс. Я вам теж рекомендую свої імпульси втілювати в життя. Так, насолоджуємось. Можете уявити, який тут приємний аромат, до речі, дуже приємний, такий ніжний. Вдячна за такі прояви турботи від моїх близьких людей. Як, до речі, оцей браслет теж. Це така хвилинка, коли я хочу висловити свою вдячність за таку підтримку. Я це дуже ціную. Так, що ж, давайте три карти. Перша. Перша карта, друга карта, третя карта. Нагадую, зараз сфокусуйтесь. Можливо, поставте відео на паузу, можливо, під звуки мого голосу, як вам комфортніше. І відчуйте ту карту, яка проявить вам ті питання, які треба закрити. Що треба закрити на цьому тижні. Тобто, які моменти з минулого спливуть. Так. Я перевертаю. О, двійка кубків, паж пентаклів, трійка мечів. Так, двійка кубків. Зараз пару карт докину. Ну, в основному це питання підтримки. Тобто, можливо, в минулому вас не підтримували. Двійка кубків – це коли ви не відчували оцю руку, яка стискає вашу і допомагає вам йти далі. От це питання підтримки, це питання дійсно рівноцінної лімніскати, рівноцінного взаємозв'язку. Можливо, це тягнеться з дитинства, можливо, це дуже сильно проявилось в якихось відносинах, там, де були дисбаланси. Тобто це питання буде спливати, тому що зараз воно діє на вас.
Знаєте, такі моменти, вони формують недовіру до світу, недовіру до нових зв'язків. Люди можуть закриватися, тому що раніше щирість і відкритість чомусь обернулась біллю. Так, про що йде мова? Так, вам треба буде закрити цей момент і відпустити це, тому що це якорить. Це не дає енергії сили, це забирає дуже багато. І от вам проявить і покажуть. Дивіться, коли проявляється такий момент, і ви розумієте, що є ця ситуація, вона ще до кінця не відійшла в минуле, і треба допомога, то звертайтеся до майстрів. Тобто в такому чині треба або знайти свою практику, або свого майстра, або ще щось. Тобто це те, що вам підсвітять на цьому тижні, це те, що забирає вашу силу. Воно вас якорить, воно не дає вам відчуття свободи. Оце питання. Так, Паж Пентаклів. Паж Пентаклів, тут я його відчуваю як помірність. Тобто відчуття того, що процеси затягуються, що якось все довго. Можливо, це пов'язано з тим, що ви в минулому не отримали той результат, на який очікували, або вам довелося дуже багато зусиль прикладати для того, щоб отримати хоч якийсь результат. Тобто якесь відчуття меншовартості. Може підніматися, до речі, питання самоцінності, що я роблю не так, чому в мене так виходить. І знову ж таки, копаємо глибше, з чим це пов'язано, від чого це залежить. Можливо, деякі процеси умовно гальмували, тому що вам показували, що ви рухаєтесь не туди. Знову ж таки, це треба пропрацювати. Зараз може складатися ситуація подібного плану, і будуть відчуття, ніби, ну що ж таке, ну знову те саме. Тобто пропрацюйте. Знову ж таки, хай вам підсвітять, що конкретно ви не бачите, тому що ми дуже часто не помічаємо багато речей. І це нормально, абсолютно. Тому людині потрібна людина. Я сама теж звертаюся до майстрів. Людині, от, бачите, людині потрібна людина для того, щоб підсвітити процеси деякі, щоб воно пішло. Тобто вам треба усвідомити, що вас стримує, тому що по факту вас нічого не стримує. Отак от, якщо подивитись, вісімка мечів, то така дівчина, вона вільна, але в віддзеркаленні вона зв'язана і в неї очі закриті, вона не бачить, вона не може нічого зробити в такому стані. Тобто це більш емоційний стан. Вам треба змінити думку на ситуацію. Змінивши думку на ситуацію, ви можете змінити свої реакції на ситуацію, або навіть вибір.
Що робити в такому випадку? Це дуже важливо. Тобто це розуміння, як, як це працює конкретно в вашому плані. Тобто інколи навіть прийняття ситуації того, що так, зараз воно не так швидко, як хотілося, але воно програється як треба. Ну, як вагітність, правильно? Якщо дитина народжується раніше терміну, це не є добре. Тобто у кожного процесу є свій час. Для вас це глибинне розуміння, де там питання. Це знову питання страхів і питання самоцінності. Трійка мечів. Ну, це ситуації, які розбили умовно вам серце. Це може бути, коли вас зрадили. Це може бути, коли... Ну, дійсно, тут більше відчувається зрада. Тобто це може бути напряму, коли зраджує кохана людина, це може бути зрада близьких людей, коли там, наприклад, обіцяли допомогти і не зробили. Ви очікували підтримки, людина вас не підтримала. От якісь такі ситуації. Вони знову піднімаються. Цьому, цьому тижні буде підніматися біль. Це каже про те, що ви її не пропрацювали. Вона знову ж таки вам не дає змогу рухатись далі. Тобто це треба пропрацювати, шановні мої слухачі. Такі моменти не треба залишати, не треба цю біль колихати в собі. Ну, тут напряму питання вашої самоцінності. До речі, це відображається на фінансах, як не дивно. Ніби де тут зрада, а де тут фінанси, але це відображається на фінансах. Це ще може відображатись в таких моментах, коли ви боїтесь діяти. Є якась невпевненість в своїх діях, тобто невпевненість в майбутньому, відчуття якоїсь такої стагнації, що я не розвиваюсь. Тобто, здавалося би, трійка мечів – це дуже такий маленький момент, це не старший аркан. Це буквально ситуація могла програтись там за пару годин. Але вона несе такий тягар, який треба пропрацювати, бачите? Буває так, що дуже маленька ситуація, а несе достатньо таку вагому, і грає вагому роль в вашому житті. Так, нагадую, перше, друге, третє. Прослухайте, впустіть цю інформацію в себе і пропрацьовуйте. Це вкрай важливо. Все, рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі.